Друзі, усім привіт! Вітаю усіх поціновувачів моєї творчості, усіх моїх творчих процесів та дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я продовжу розповідь про в'язання сукні Емілі. Як бачите, вона вже у мене на фінальному етапі, майже готова сукня, але без перев'язів, звичайно ж, не обійшлося. Сьогодні розповім, як продовжила в'язання саме цієї сукні, а також на сайті вас буде чекати опис усього процесу в'язання. Отож, приєднуйтесь до мене, в'яжіть разом зі мною і хай все у нас вдається. Отже, сукня Емілі в'яжеться дуже швидко, дуже просто. Це класична сукня-футляр. Підійде для багатьох типів фігур. Її можна зв'язати більш вільною по фігурі, а можна зв'язати дуже приталеною і зовсім по фігурі. В'яжеться легко і швидко. Чому? Тому що лицьова гладь без будь-яких візерунків, без будь-яких надскладних розрахунків. Товстенька пряжа, яку я знайшла у себе в старих запасах, це ось така бобінна стрічкова пряжа віскоза з люрексом. 190 метрів на 100 грамів, нагадаю, товщина моєї пряжі, спиці 5,5, тому в'яжеться дуже-дуже швидко. Але я не розрахувала, що цієї пряжі в мене може бути замало. Всього-навсього десь 450, можливо, 460 грамів. І я запланувала від початку, що це буде сукня з розрізом з лівої сторони. Але загальна довжина сукні від початку планувалася 110 см. І нижня частина з розрізом мала бути хоча б 30-40 см, навіть я думала, що буде трішечки більше. Але не склалося так, як гадалося, тому що саме на таку довжину мені не вистачить пряжі. Раптом ще мені вистачить на сантиметрів 4 до 5, не більше, і в загальному в мене вийде сукня довжиною десь біля 90 сантиметрів. Отже, я розпочала в'язати невеличкий розріз, там максимум, мабуть, 10 сантиметрів, хай ще додасться 5 сантиметрів, цього дуже-дуже мало, а на те, що я запланувала. Але я реально бачу, що зараз в мене виходить звичайна класична сукня футляр з гарним глибоким вирізом на передній частині сукні, ну і, звичайно ж, на спинці. Приталена, гарно сидить по фігурі. Ну, не буде, звичайно, ось цього чудового розрізу, який я собі запланувала, але то не біда. Цілком ось така модель сукні теж заслуговує на нашу увагу. Цю сукню, як я вже сказала, можна зробити більш широкою, вільною по фігурі, можна зробити по фігурі. Так як в мене віскоза, то, в принципі, полотно досить еластичне і витягується і в довжину, і, звичайно ж, по ширині усе полотно сукні. Така модель сукні може бути як вільною по фігурі, навіть можна зробити додаткові розрахунки і зв'язати щось подібне, але в стилі бохо, додати більше розширень. Можна ж зробити так само цю сукню і більше приталеною по фігурі. Але це ще все залежить від пряжі. Так як в мене віскоза, а вона не тримає форму, зазвичай полотно витягується і в довжину, легко тягнеться і по ширині, ось як бачите. Тому в мене все-таки сукня буде більше по фігурі. І я зробила все ж таки перев'яз. У своєму описі я дам розрахунки на два варіанти. Тобто це буде розрахунок на більш вільний варіант з додаванням петель на підрізи. І я прибрала ці додаткові петлі, які додавала в останньому 51-му рядочку нашої кокетки, окремих частин, які ми в'язали, про які я розповідала в частині першій в'язального процесу саме по цій сукні. Я зменшила кількість петель все ж таки ось по нижній частині кокетки і продовжила в'язати сукню більш приталеною по фігурі. Для чого я це зробила? Ну, по-перше, щоб збільшити довжину сукні, так як я вже побачила, що в мене я відв'язала, напевно, до лінії бедер, побачила, що мені пряжі не буде достатньо на те, що я запланувала від початку. А при цьому в мене верхня частина була досить вільною, тому я вирішила розпустити усе полотно до підрізів, зменшити кількість петель ось тут в кінці кокетки. В останньому 51-му рядочку в описі, те, що ви побачите, є додаткові петлі для підрізів та для горловинки ще збільшені. Я це все прибрала, лишила кількість петель на рівні 50-го рядочку чи 49-го навіть рядочку, і далі продовжила в'язання своєї сукні. Виконала приталення по фігурі, далі виконала нижче вже збільшення петель для необхідної ширини бедер і продовжила в'язання рівним полотном моєї сукні. А зараз чітко видно, як виглядає горловина на передній частині та виріз горловини на спинці у дзеркальному відображенні. Так як обидва вирізи формувалися однаково, то і глибина горловини переда та спинки однакові. Якщо ви не бажаєте глибоку горловину на спинці, то можна формувати спочатку частину спинки без глибокої горловини, а далі від плечей, від відкритих петель плеча з однієї та з другої сторони формувати передню частинку. Тому зразу ж хочу відмітити, що на початку цього процесу ви можете зробити корекцію бажаної глибини горловини вашої спинки. Або навпаки, можливо, ви бажаєте, щоб горловина переда була не глибокою, можливо, навіть у вигляді човника.
А, наприклад, горловина чи виріз на спинці був досить глибоким. Тому ви можете зробити все навпаки. Зробити більш закритою частину переда і більш відкритою частину спинки. Обирати вам, фантазувати, звичайно ж, вам. Далі, від пройм я хочу вам показати чітку лінію приталення, тобто зменшення петель. Ось вона перед вами йде по центру бокових швів. І далі йде в мене розширення петель, як бачите, по тій самій лінії. Ще раз, ось тут я виконувала зменшення петель. Далі, ось тут останнє зменшення петель, далі пров'язую рівним полотном певну висоту. Знову ж, виконуємо примірку, досить часті примірки і визначаємось, яка довжина має бути ось цієї лінії приталення, тобто зменшення петель. Далі, скільки має бути рівним полотном пров'язано, і далі в якій частині вам вже виконувати розширення полотна для лінії бедер. Це все індивідуально. І далі, як бачите, йде рівне, пряме, пласке полотно, звичайна лицьова гладь. Так, з другої сторони зараз покажу ось той невеличкий розріз, який в мене все ж таки почав, чи який я все-таки почала в'язати, але безуспішно і мушу перев'язувати. Показую інший бік. Тут в нас те саме. Від пройми починаємо спочатку зменшення кількості петель, приталення. Так? Тобто я відмітила ось дві центральні петлі і перед цими петлями та після цих петель я починала робити зменшення петель. Далі пров'язала рівним полотном на тій кількості петель, яка в мене вже залишилася, і нижче почала виконувати розширення полотна. І ось йде в мене донизу, донизу, ось тут закінчила я розширювати полотно, далі рівне, рівне, рівне полотно, і ось тут в мене вже початок мого розрізу. Але, ну, мабуть, тут більше, ніж 10 см, мабуть, 12-15 см, але ось це все мушу тепер розпустити і буду перев'язувати звичайним рівним полотном. А щоб сукня була звичайно класичного, звичайна класична модель сукня футляр. Ось таким чином зараз вона виглядає. Знову ж в дзеркальному відображенні ми бачимо горловину переда. І ось моя спинка. Ще раз покажу таким чином. Відв'язавши перше полотно в більш широкому варіанті до лінії бедер, я побачила, що пряжі в мене, скоріше за все, не вистачить, і дуже засмутилася з цього приводу. Але потім думаю, ну ладно, не вистачає на сукню, буде топ. Але принципово було То був той момент, що я маю все-таки дізнатися, на яку довжину вистачить мені ось цієї пряжі. Тому зараз давайте розповім все ж таки про витрати пряжі на ось таку модель і саме з ось такої товстенької пряжі 190 метрів на 100 грамів. Наразі в мене сукня довжиною 86 см, 5-6 см. Але так як це віскоза, вона тягнеться трішечки донизу, хоча є відносно вільною по фігурі, але тягнеться добре і донизу. А ще я додам, як я вже сказала, ще 5 см, десь буде близько 90 см довжина готового виробу. І витрати пряжі на той час будуть становити десь близько 450 грамів. Зараз 86 см і витрати пряжі 440 грамів, але тут в мене і маркери по одній лінії боковій, і спиці, і тросики, тому мінус 15 грамів це точно. У цьому вигляді, як є зараз на даному етапі, ця сукня підійде для розміру 48, буде досить вільно, для розміру 50-52 буде по фігурі, тому що, так як я вже сказала, що досить гарно тягнеться по ширині. А по довжині вже сяде стільки, скільки там вийде витягнутись. Якщо ви бажаєте, щоб сукня не витягувала, щоб вона тримала форму, тому обираєте для цього не віскозу, яка не тримає форму, не бамбук, який також не тримає форму, як віскоза, а обираєте більш цупку пряжу. Тобто це має бути бавовна, льон або змішані пряжі, які не містять в собі віскозу або бамбук. Ну і шовк. Звичайно, шовк також не тримає форму, також полотно пливе під своєю тяжістю, і сукня буде все-таки більш витягнутою і більш по фігурі сідати. Навіть як би ви там не робили її дуже-дуже широкою, все одно вона буде витягуватись по довжині. На в'язальному сайті Knithub, посилання, як завжди, знайдете під відео, я додам два розрахунки. Перший розрахунок – це буде для більш вільного формату сукні. Тобто з 51-м рядочком, в якому ми ще додаємо додаткові петлі і для підрізів, і для розширення горловини. І другий варіант – це буде для сукні, яка лягатиме більше по фігурі. Тобто в 51-му та в 50-му рядках ми не робимо ніяких додаткових збільшень петель, а залишаємось на тому рівні, якому у нас було на 49-му рядочку кількість петель. Переходимо до формування основної частини, з'єднуємо 4 частинки наших пілочок і продовжуємо в'язати сукню уже або приталеною, або рівною. Ритм прибавок та зменшень петель на лінії талії, на лінії бедер, звичайно ж, теж Виконуємо під себе, під бажану ширину свого виробу. Тобто і кількість зменшень та збільшень петель для приталення та для розширення на лінію бедер ми міняємо кожен під себе. І ось цю частинку, де ми пров'язуємо рівно, так, на лінії талії, також вирішуємо для себе індивідуально, тому що у нас у всіх зріст різний, фігура різна, ну і відповідно розміри теж різні. Тому це все вже вирішуємо індивідуально. Те, як я робила і для одного варіанту, для більш вільної сукні, і для сукні по фігурі, як я робила ось ці зменшення, збільшення петель, все в описі буде. Ви можете орієнтуватися на це все, а можете робити, звичайно, корекцію в описі і виконувати кількість збільшень та зменшень петель уже під себе. Отож, зараз ще покажу з зворотньої сторони, як виглядають мої розширення та зменшення петель, щоб ви орієнтувалися, як це виглядає на полотні. І ще раз покажу по усій довжині свою сукню. Ось така вона у мене простенька, але досить цікава класична модель. І давайте покажу свою сукню зі зворотньої сторони. До речі, дуже великий плюс у в'язанні саме з бобінної пряжі – це те, що немає лишніх хвостиків та вузликів на полотні. Йде суцільна ниточка, і хвостики в мене є лише на місцях, де я з'єднувала ось ці частини пілочок, кокетки. Ось тут, відповідно, так, тут немає, а з іншої сторони і на спинці. Але ці хвостики я вже сховаю, коли буду закінчити свою сукню. І зараз давайте покажу все-таки бокову частину і збільшення петель та зменшення петель, відповідно, приталення на боковій частині. Так, почнемо зі зменшення петель, тобто з приталення. Пров'язала 4 рядочки після з'єднання усіх пілочок. Ось тут видно 4 рядочка. І в п'ятому рядочку я почала перше зменшення петель. Як я вже сказала, відмітила дві центральні петлі. Перед цими центральними петельками я пров'язала дві петлі разом з нахилом в одну сторону, в ліву сторону, наприклад, так? Після цих центральних двох петель наступні дві лицьові петлі я пров'язала дві разом лицьовою з нахилом у праву сторону. Тобто ці два зменшення до центральних і після центральних петель мають бути в симетричному порядку пров'язуватись. Так? Якщо перші з нахилом вправо, то другі з нахилом вліво. Якщо перші з нахилом вліво, то другі з нахилом вправо. Тобто, щоб це все було симетрично. І продовжувала зменшення петель в кожному шостому рядочку. Тобто 5 рядочків пров'язую без зменшення і знову в шостому наступне зменшення петель. І таких зменшень для приталеного варіанту сукні я виконувала 5. Повторюю, ритм зменшення петель можна змінити. Можна зробити більш частими, можна навпаки розширити, можливо, вам треба тільки зменшити на 2-3 петлі, тобто зробити двічі-тричі зменшення петель, то, звичайно ж, це можна в кожному 10-му, 12-му рядочку і так далі виконувати. Зверніть увагу, що в одному рядочку я виконувала зменшення відразу ж двох петель. Тобто, якщо в мене 5 рядочків відмічено, де я виконувала зменшення, множу на 2, тому що в одному рядочку дві петлі зменшуються до центральних петель і після центральних петель, тобто дві петлі відразу. Тому я зменшила з однієї сторони 10 петель. Відповідно, таке зменшення я зробила з іншої сторони, і приталення в мене пішло в загальній кількості це мінус 20 петель. Далі пров'язала рівним полотном 20 рядочків. Індивідуально визначайте для себе, скільки рядочків вам чи яку довжину ось цю пров'язувати саме вам для вашої фігури. І далі розпочала розширення полотна. Розширення полотна ми робимо або з петлі попереднього рядка, або з протяжки попереднього рядка, або у вигляді накидів чи у вигляді повітряних петель на спиці. Тобто, як вам зручніше, так і виконуєте розширення полотна. Знову ж, ось ці відмічені дві центральні петлі, біля яких ми робили зменшення, точнісінько так само біля цих двох петель ми виконуємо розширення чи збільшення петель перед цими двома центральними петлями і після них. І знову ж додаю певну кількість петель. В моєму випадку я додала знову ж 10 петель з однієї сторони і 10 петель з другої сторони. Тільки перших два розширення я виконала, так, через 20 рядочків рівно полотна я виконала перше розширення, через 5 рядочків в шостому виконала друге розширення, і третє розширення теж в шостому. Далі наступне четверте та п'яте розширення вже виконала через 9 рядочків в десятому. Про це все я буду розповідати в описі на в'язальному сайті. І ось таким чином зараз виглядають, бачите, маркери і виглядають мої розширення та звуження петель з виворітної сторони. І далі пров'язувала вже рівним полотном до необхідної довжини, потім почала вже робити розріз. В принципі, ось цей розріз можна робити десь посередині стегна. Але все одно, навіть якщо я його підніму вище, то буде десь, ну, може, до сантиметрів 20, максимум 25 см розріз, але мені здається, що на цю довжину сукні, яка в мене виходить, вона десь буде трішечки вище лінії коліна. Навіть не трішечки, десь на сантиметрів 5, мабуть, буде вище коліна. Тому мені здається, що ось тут, ну, розріз, такий розріз буде просто недоречний. Якби це була все ж таки сукня міді, то все-таки цей розріз був би більш тут доцільним і пасував би краще для такої моделі. А в цьому випадку, так як пряжі в мене все ж таки не вистачає на необхідну довжину, тому я вирішила відмовитися від цієї ідеї, але обов'язково її реалізую з іншої пряжі і обов'язково зв'яжу все ж таки сукню Емілі з розрізом, який я хочу. Тобто довжину сукня міді однозначно має бути по довжині міді, і буде ось такий шикарний розріз з однієї сторони. Можливо, навіть більш зміщений на передню частину, щоб по стегну, так, чи від середини стегна, більше все-таки на передній частині був цей розріз. Отож, що в мене лишається? Розпустити нижню частину сукні, там, де вже відв'язаний розріз, перев'язати ось цю частинку, використати усю пряжу, яка в мене залишилася. Це роботи буквально на один вечір, і вже на днях я спробую показати вам готовий варіант цієї сукні на мені, на манікені. Спочатку в Інстаграм обов'язково покажу і прозвітую про закінчення ось цього проекту, а вже пізніше і на каналі. Тому бажаю усім натхнення, бажаю приємної творчості, бажаю вам легких петель і просто чудових та неймовірних втілень ваших виробів. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока!